Про головну мету нашого приїзду на Буковину.
Люстратор повернувся до Чернівців. Зараз ми будемо намагатися зустрітися з першим заступником голови облдержадміністрації Володимиром Кулішем.
Нещодавно, коли наша знімальна група цікавилася, куди зникає українська деревина, відповіді знайшли аж у Румунії. Ми показували вам австрійську компанію Швайгофер. Цей промисловий гігант мав будуватись у Чернівецькій області, але, як це часто буває, через великі апетити наших чиновників був вимушений осісти саме тут, біля селища Дорнешт, що за 20 кілометрів від українського кордону. Так от, здається, люстратор натрапив на слід того самого винуватця, через якого Чернівецька область і Україна в цілому втратили, по-перше, заможного інвестора, а по-друге, могла б контролювати його. Адже подейкують, саме Швейгофер – замовник незаконних виробок.
Телеканал 2+2, программа «Люстратор».
Знайомтесь, Куліш Володимир Іванович, нині перший заступник голови Чернівецької обласної державної адміністрації. Із 2006 по 10 роки губернатор Чернівеччини, допоки владу остаточно не взяли у свої руки білосині, його місце не змінив регіонал Михайло Папієв. Згідно із декларацією чиновника за 14 рік, той володіє трьома земельними ділянками загальною площею майже 6,5 тисяч квадратних метрів, будинком майже 600 квадратів та квартирою 105 квадратних метрів. Сім'я Куліша також володіє нерухомістю. Знову ж таки, земельна ділянка, будинок і квартира. На утримання всього цього добра у 2014 році Володимиру Кулішу довелось витратити майже 28 тисяч гривень. Сім'я чиновника віддала трохи менше – 9 тисяч 100 гривень, що фактично говорить про те, що Володимир Куліш із родиною живе виключно на одну зарплату. Може, саме через скрутне становище, за інформацією наших інсайдерів, той свого часу попросив 70% від австрійського проекту.
Нам сказали, что, в общем-то, вы попросили 70% от проекта.
Ну, вы можете сейчас что хочешь говорить. Я могу на Библии положить руку и сказать, что это не так.
То есть Ничего такого не было.
Полиграф пройти.
Вы готовы на полиграф даже?
Да.
Я думаю, що ми обов'язково у майбутньому завітаємо до вас із поліграфом, тим більше, якщо ви не проти. А поки що іще декілька запитань.
Заехал тогда австрийская компания Швейгофер, хотели поставить здесь завод. Было дело, да?
Ну, не совсем так.
В общем, Ну, давайте я уже расскажу свою версию, а вы поделитесь своей. В общем, и нам сказали, что, ну, по каких-то из причин, ну, по всей вероятности, какие-то условия невыгодные для них поставили. Они вынуждены были уехать там за 20 километров от границы с Румынией, там возле села Дорнешт они осели.
Это до меня было.
Невже знову попередники? Щось подібне я вже чув, коли те саме запитував депутата Михайла Папієва.
Ці події, про які ви говорите, вони мають відношення не до мого періоду головування в обласній державній адміністрації, а попередній період, це період був 2007-2008 рік. Ткач Іван Васильович, по-моєму, був головою обласної державної адміністрації. Перше звернення, наскільки я пригадую, було до нього, а потім його замінив Куліш Володимир Іванович. І вже Куліш Володимир Іванович вже далі вів переговори. Бо коли я став головою обласної адміністрації, в них вже завод, це фірма Швайгофер, завод на румунській стороні вже був збудований.
А тепер увага! Депутат озвучує колосальну суму.
Тоді Україна упустила дуже великий шанс мати серйозного інвестора, бо там йшла мова про інвестування суми від 300 до 400 мільйонів євро.
Ви уявляєте, скільки це грошей, якщо дійсно керівник облдержадміністрації запросив 70% від згаданої цифри? Не дивно, що бізнесмени відмовились. Мабуть, такої вигідної пропозиції вони ще ніколи не отримували. Однак, попри все, Володимир Куліш залишається стояти на своєму.
Это до меня было.
Как это до вас?
Это до меня.
Еще до вас?
Да.
Просто смотрите, мы сначала говорили, что, ну, ходили к Михаилу Папиеву в Верховную Раду, думали, что это он.
Не, это до меня.
Он перевел на вас, сказал, что, в общем-то, вы. То есть это он нас перенаправил.
Это до меня было.
Еще до вас было? Так компания с 2008 года или с 2006.
Да. Дело в том, что вот приезжал и были переговоры, и мы нашли три или четыре участка для Шварцгофера для переработки отходов. Об этом заводе шла речь. И они его поставили в Коломые. Ну,
Так они его ставят только сейчас в Коломые.
Ну, сейчас.
Нет, а тут период времени с 2006 по 2010.
О том заводе, который вы в Дорнештах, то вы что вы говорите, это 400 гектар, это огромнейшая территория.
Да.
Это еще до меня они начали это проектирование.
Ну, в Румынии.
В Румынии.
На цьому, гадаю, час ставити крапку, бо факти говорять самі за себе. За інформацією із сайту компанії, завод біля міста Редаусі у селі Дорнешт було збудовано ще у далекому 2008-му. І про це я також розповідав минулого разу. А отже, це ніяк не раніше вашого головування в обласній державній адміністрації, пане Володимире. Нестиковочка, як то кажуть. Шукати попередників вже немає сенсу. До того ж, із таким підходом можна і до Ярослава Мудрого претензії знайти.